Дуже важливе питання, що буде з біженцями в Німеччині після того, як закінчиться воєнний конфлікт, зокрема в Україні. Всі ми мріємо про перемогу, про мир. Це абсолютно адекватна мрія, молитва кожного українця, і ми віримо, що це скоро настане. І треба розуміти, що взагалі буде з українцями, які будуть бажати залишатися в Німеччині, так? В цьому плані дуже цікавий досвід буде Сирії. Ми знаємо, що диктатор Башар Асад виїхав з Сирії, тобто коли ситуація почала стабілізуватися, то Німеччина припинила одразу прийом сирійських біженців. І що далі? Дуже цікаво спостерігати, тому що цей досвід, безумовно, буде дуже показовим і для нас, українців. Читаємо ЗМІ, і от те, що зараз я бачу, те, що я читаю, те, що обговорю своїми з вами, з підписниками, бо багато хто цікавиться цією ситуацією, що кожну людину будуть розглядати індивідуально. Звісно, ті, хто мають багато правопорушень, повернуться. Всі інші будуть розглядатись індивідуально. Я читала, що вже представники уряду Німеччини були у Сирії, спілкувалися вже буквально на днях, дивились на ситуацію в регіоні, спілкувалися про стабілізацію цієї ситуації. В 24-му році лише 76 сімей сирійських проявили бажання повернутися додому до Сирії. Всі інші б хотіли б, я так розумію, залишитись в Німеччині. Будуть розглядати, в кожного є в паспорті дата, до якої може людина бути в Німеччині, а далі будуть розглядати кожного індивідуально. Наскільки людина адаптувалась, наскільки Німеччина стала другим домом, знання мови, наскільки хороше знання мови. Чи має людина роботу, де вона працює, як вона працює, я так розумію, буде розмова з роботодавцем. Ну, тобто, я думаю, що будуть детально розглядати кожну людину. Тобто, побачимо, так, як буде саме з біженцями з Сирії. Щодо югославів, дуже цікавий теж досвід, мені нещодавно розповідали самі німці. Пам'ятаємо, що в Югославії теж була війна, багато біженців було на території Німеччини, багато хто адаптувався, інтегрувався, але закінчилась війна і повертали людей. Розглядали теж індивідуально кожного. І мені навіть розповідали про таку ситуацію, що ніби здавалося, людина має гарну роботу, навіть роботодавець просив за цю людину, ну, казав, що цей робітник мені дуже потрібен, людина знала мову, але тим не менше сказали, що все, людина повертається додому до Югославії. А когось не повернули, хтось залишився. Тобто все настільки індивідуально і незрозумілі для нас критерії ці, ну, тобто можна лише старатися, так, якщо хочеш залишитись. Дякую за вашу думку в коментарях. Будь ласка, пишіть свою думку, свої спостереження і, можливо, що ви чули про це.